Evhen Chubuk.
Слава Україні! Вітання вам із батьківщини Міхновського. Міхновський народився в селі Турівка. Це зараз Згурівська територіальна громада, Київська область, Броварський район, а колись це була Чернігівщина. Ви знаєте, у 24-му році, в травні, на Київ був окупований, і коли Міхновський відійшов у засвіти, на прощанні з ним було зовсім небагато людей. Можливо, не набагато менше, ніж сьогодні, на жаль. От. Але я впевнений того, що сьогодні Міхновський точно радіє, бо у нього сотні, тисячі послідовників. Його ідеї живі, як ніколи сьогодні, вони як ніколи актуальні і їх несуть українці. А головне, він радий тому, що українська нація живе і бореться. І він, я точно бачу, точно впевнений, що він радий, що вона переможе і українська держава є, за яку він так боровся, про яку він перший взагалі заговорив. І я цю думку, до речі, чую не вперше на вшануванні Міхновського, минулого разу від нашого друга Юрка Сиротюка стосовно оточення Міхновського на цьому кладовищі і взагалі несправедливість щодо вшанування наших героїв, наших геніїв української нації. І це потрібно виправляти, і історичний клуб «Холодний Яр» цим займається. І я би хотів зараз заговорити Симоненком, присвятити цей вірш Міхновському, всім борцям за волю України. І тим, і в тому числі, щоб і почули ці слова ті, хто тут лежать, ті, хто вбивав українців. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть ці перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Міхновському!